До нас приєднався ще один депутат Молсоветського округу, тому згідно реєстрації прибуло 31 депутат, кворум є. Для підрахунку голосів та організації контролю за голосуванням, для оголошення результатів голосування нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати у складі трьох депутатів персонально: Водоп'янов Константин Николаевич, Пустовіт Сергій Вікторович і Щедро Наталія Вікторовна. Хто за те, щоб обрати членом лічильної комісії депутатів Водоп'янова, Пустовіт, Щедро, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Прошу комісію зібратися, обрати голову лічильної комісії та стати до роботи.
Шановні депутати, порядок денний п'ятої сесії ви маєте. Пропонується прийняти його за основу. Хто за те, що порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Інші пропозиції до порядку денного у депутатів будуть? Хто за те, що порядок денний п'ятої сесії міської ради затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Единогласно.
Нам необхідно обрати редакційну комісію. Пропонується редакційну комісію обрати в складі трьох депутатів: персонально Алтуніна Ольга Миколаївна, Жиров Ігор Володимирович і Самсонов Олександр Анатолійович. Хто за те, щоб обрати членом редакційної комісії депутатів Алтуніну, Жирова, Самсонова, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Единогласно.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. На порядку денному питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 23.12.2015 номер 25 про міський бюджет на 2016 рік. Питання розглянуто на засіданні постійних комісій. У зв'язку з тим, що будуть внесені доповнення до проєкту, пропоную прийняти його за основу. Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 23.12.2015 року номер 25 про міський бюджет на 2016 рік за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Единогласно.
Пропоную доповнити проєкт рішення пунктом у наступній редакції. До прийняття рішень міської ради про пільги на харчування дітей у дошкільних загальноосвітніх навчальних закладах та пільги окремим категоріям осіб щодо безкоштовного проїзду, видатки проводити за рахунок міського бюджету на рівні 2015 року. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Единогласно.
Інші доповнення чи зауваження до проєкту є? Є пропозиція даний проєкт прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Единогласно.
Шановні депутати, пропоную затвердити протокол лічильної комісії п'ятої сесії Слов'янської міської ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. П'яту сесію міської ради оголошую закритою. Дякую всім за роботу. Переходимо до різного.